Привіт! Презентую вам лот чоловічі джинси бренду Carrera, представлені у двох кольорах. У лоті дев'ять одиниць. Розмір від сорок шостого до п'ятдесят восьмого. Матеріал бавовна. Вартість лоту чотири тисячі п'ятсот сімдесят гривень. Собівартість однієї одиниці п'ятсот вісім гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом!